Цей тиждень може стати одним із вирішальних у питаннях війни і миру. І саме зараз надзвичайно важливо нагадати: ми не об'єкт торгу, ми самостійна, суверенна держава, яка заплатила найвищу ціну за своє право бути вільною. Перше. Ми підтримуємо повне і безумовне припинення вогню по наявній лінії зіткнення. Друге. Припинення вогню не може обумовлюватися втратою українських територій. Україна не торгує своїми землями. Тоді то не угода про мир, а небезпечний прецедент, якщо хтось пробує силою перекроїти кордони. Наші кордони закріплені українською конституцією і є міжнародно визнані. Третє. Принцип «нічого про Україну без України» – це означає нашу обов'язкову присутність за будь-яким столом переговорів. Ніхто не має права вирішувати нашу долю за нашою спиною. І будь-які рішення, що стосуються українського суверенітету, територіальної цілісності та безпеки, мають ухвалюватися лише за участю України. Україна – частина європейської системи безпеки, і доля континенту не може вирішуватись в переговорах між двома державами, якими би впливовими вони не були, без нашого голосу і без голосу наших європейських партнерів. Четверте. Щоб уникнути помилок минулого, українська делегація має бути підсилена найкращими дипломатами і фахівцями, які користуються довірою українського суспільства і довірою наших партнерів. П'яте. Чим складніші і болючіші рішення, тим більше влада зобов'язана чесно говорити з суспільством. Єдність народжується не в умовах переслідування опозиції, журналістів, громадських активістів, а в умовах довіри і прозорості. І тому вкотре закликаю створити коаліцію національної єдності в парламенті, замість пересування ліжок сформувати уряд національного порятунку, перекрити корупційні схеми, припинити мародерство, марнотратство, спрямувати кожну гривню на фронт, будувати фортифікації на фронті і укриття в тилу, завершити судову реформу, очистити прокуратуру, перезавантажити Д Б Р.